Вітання телеглядачам та тим, хто слідкує за нами в соцмережах. Сьогодні in Business Stories зі мною співзасновник компанії Бадо Валерій Блажко.
Всім привіт!
Сьогодні ми поспілкуємося з вами про ваші tips in business. І перше запитання, яке цікавить, як змінилася робота компанії, власне вашої, після 24 лютого?
Ну, в цілому змінилась робота не тільки компанії, а й країни. На рахунок компанії, ну, в першу чергу, ми прийняли таке рішення після того, як пропрацювали наш фінансовий блок, ми зрозуміли, на чому ми стоїмо, ми виплатили всім заробітну плату і вирішили, якщо у нас будуть дивіденди в якийсь перший період, ми там виплачуємо цю частину на ЗСУ. Тобто в компанії немає таких витрат, да, як підтримка нашої армії, але особисто в мене, як власника, якщо ми генеруємо якийсь прибуток, то частину я віддаю на ЗСУ. Не афішую це ніде. Ось, ми пропрацювали з працівниками, поетапно виходили всі на роботу. Спочатку всі були вдома, потім поетапно, потрішки всі виходили в офіс. Наскільки це було безпечно, якщо можна було так сказати. Ось. І да, ми проробили велику роботу з постачальниками. Навіть такі компанії, корпорації, певно, що, як Armani, і всі пішли нам на зустріч, зрозуміли ситуацію і навіть були дуже здивовані, що ми перша компанія в Україні, яка викупила свої замовлення. Тобто вони кажуть, як у вас війна? Ну, типу, які замовлення?
Ви кажете, у мене тут прям мурахи, круто.
Які замовлення? Ну, типу, у вас війна. Я кажу, да, ну, типу, поки в нас безпечно в нашому місті, ми мусимо працювати. Ну, якщо ми закриємося, ну, типу, а наші люди всі як? Ну, тому ми викупили замовлення. Було не дуже просто їх взагалі доставити, тому що реєстр закритий, все закрито, і там, і, ну, з горем пополам ми якось там зробили це. Ось, і ось такий перший етап наш був.
Ось ви зазначаєте, що ви спілкуєтеся з міжнародними компаніями. Можете сказати, будь ласка, які зараз у вас можливості відкрилися нові з тим, що ви продовжуєте працювати в Україні, але з міжнародними компаніями?
Ну, я би не сказав, що у нас відкрились якісь можливості. Єдине, що можливо, я маю право повне зараз просити в них якусь там знижку, да, для нашої компанії. Ось, і вони розуміють, що там велика частина ринку для них відпала, на жаль. Думаю, що це тимчасово. Але єдине, що я маю право, це просити якусь знижку. Якихось більших привілегій ніхто ніяких не дає. Да, можемо там, це все процес переговорів. Наскільки там ЛПР, там людина, яка приймає рішення, там буде лояльна по відношенню просто до нашої країни. Тобто в будь-якому випадку це там людський фактор.
Ось ви зазначили, що ви комунікуєте з міжнародними компаніями. А можете, будь ласка, показати ось цей розріз, як ви раніше комунікували і як ви зараз комунікуєте з міжнародними компаніями?
Ну, в основному всі наші комунікації це через листи. Що стосується того, раніше ми прилітали в Мілан, да, ми пишемо ці замовлення на рік наперед, і всі замовлення писалися з російськомовними менеджерами. На даний момент ми від цього відмовилися, і наші дівчата, які от, Катерина і Анастасія, прилітали для написання замовлень на наступний рік. Ми віримо в перемогу і тому пишемо замовлення на рік наперед. І ми відмовилися від російськомовних менеджерів і працювали з англійськомовними, і все окей.
А як зараз у вас в команді з виходом на міжнародний ринок? Чи ви плануєте, які ви бачите перспективи для вашої компанії з виходом на міжнародний ринок?
Ну, вихід на міжнародний ринок зараз там всі кричать, грубо кажучи, про це, але там в Європу, в Польщу всі виходять. Я рахую, що нас там ніхто не чекає. Ми європейцям, не, особливо наші бізнеса, там не дуже потрібні, щоб ми приходили, забирали їхні євро. І думаю, що це не так просто. Всі про це говорять, але я ще не чув, що хтось прям успішно в цей період вийшов. Ось, там є багато моментів бюрократії, але це такі питання, які можна вирішити. Питання, з чим виходити? Потрібно мати продукт, який чітко себе диверсифікує, тобто чітка перевага нашого продукту від європейського. І вона має бути, ну, якщо ми виходимо на їхній ринок, там, в разів 10. Я рахую, да, ми зараз запускаємо новий продукт, це наш бренд. Ми хочемо пропрацювати сезон у нас в Україні, подивитися, як воно буде, які реакції клієнтів наших, да, на це. І далі вже думати, яка чітка буде диверсифікація нашого продукту на європейському ринку, якщо це можливо. Якщо ні, будемо працювати тут, але вона мусить бути.
Ось ви зазначили, що ви плануєте виходити з вашим власним продуктом.
Угу.
А як ви вважаєте, ваше бачення, чи варто зараз починати щось в такий стан воєнний у нас в країні?
Ну, я би не став зараз агітувати когось починати щось нове, да, не самий стабільний стан для цього. Але просто наша ідея з нашим брендом, вона вже була давно. Ми два рази пробували.
Не зовсім виходило. Я рахую, під це потрібна професійна команда, яку ми зараз набираємо. Ось. Але якщо є якісь запаси інвестицій, потрібно добре прорахувати, чи варто зараз, коли в тебе вранці курс валюти там 37, а через поки ти дійшов до обмінника, він 42, ну ти вже програв, да, там, або навпаки. Тому агітувати би не став. Стояти на місці – ні. Певно, що варто вкладати в себе, свій розум, тому що це залишиться точно з тобою. Навчатися, читати, якщо немає прям якогось проекту, який точно буде там незалежний від нашого ринку, скажімо так.
Ви зазначили про ваш бренд, про аргументацію, чому, власне, варто рухатися вперед. Яке рішення у вас було найбільш успішним в цей період часу?
Я рахую, що найбільш успішне, напевно, що буде ще попереду. Але те, що зараз, що мені найбільше подобається в нашій діяльності, це як ми зараз, наше рішення було прийнято те, що ми зараз працюємо з фінансовим консультантом, який дуже чітко, з величезним досвідом людина, дуже чітко нам фундаментує наш фінансовий блок. Тобто у нас є планування там на рік, на два, на три і там до 5 років. Тобто ми чітко вималювали наші лінії розвитку, ми розуміємо, які суми, куди потрібно, які люди. І це все там допомагає нам робити людина, яка там на аутсорсі, наш такий консультант, наша людина.
На противагу успішному, який був неуспішний кейс в веденні бізнесу?
Ну, факапів, мабуть, було дуже багато. Без цього ніяк, на жаль. Але головне не повторяти їх. Ось, найбільш такий цікавий і невдале наше рішення – це найняти людину на аутсорсі, маркетолога з Одеси через рекрутингове агентство. Людина я особисто її в кінці інтерв'ю, і людина працювала в Puma Україна, там Max Mara Україна, там величезні компанії. Ми там проговорили там величезний досвід. Круто, думав, ура, наконец-то передам це маркетинг комусь. От. І ми пропрацювали там перший місяць, ну, щось не так, да? Вона робить якісь там дії такі, які там контроль СММщика, ну, там не ультра важно. Другий місяць те же саме. Я там кажу, там, ну, може, от є там глобальні цілі, може, їх будемо вирішувати. Да, конечно, конечно. І в результаті, там, я дивлюсь, 3 місяці пройшло, ми там якісь навели якийсь порядок, грубо кажучи, в рекламних кабінетах, але глобальних змін ми не отримали. Ми почали їй казати, там, дякую вам, ну, не вийшло у нас, да, співпраця.
І після цього вона нам почала писати всі соцмережі, в телеграми, там, що ми представники офіційні коронавірусу в Україні, що ми там такі там розстріляли когось, вбили там, і так далі, тому подобне. Ну, в мене шок всіх моїх друзів. А ми тоді сайт запустили. І вона там починає, там, грубо кажучи, закривати, блокувати наш сайт. Я не розумію, що відбувається. Там узнаю, що це за людина через там всякі органи, всілякі. І як сталося, то вона реально психічно хвора. І це хвороба. Ми, тобто, ніяк не реагували, просто там заблокували. Я сказав рекрутерам, ну, хлопці, там, перевіряйте, да? У мене така ситуація, я там інвестував в сайт, вона мала займатися сайтом, і, грубо кажучи, сайта нема. Ну, типу, я заплатив вам, заплатив людині 3 місяці, заплатив за сайт і залишився ні з чим, і ще з репутацією моїх друзів, яким вона також писала, да, там якісь такі глупості. Ну, це такий момент, можливо, там варто перевіряти там до кінця людей, яких береш на аутсорс.
Це дуже крутий кейс. Спасибі за те, що ви поділилися. Ну, давайте ми так обрамимо і завершимо. Які ваші топ-3 рекомендації як успішного бізнес-лідера для того, щоб проводити комунікацію і вести власний бізнес?
Ну, точно не рахую себе там успішним бізнес-лідером чи щось такого плану. Думаю, що основне, перше, не на перше, це кожен підприємець, кожен бізнесмен, у нього має бути мрія. Да? І мрія, яка має перетворитися в ціль. Далі там є три складових, які я рахую. Там, ціль, планування, виконання. От. І людина вже там після того, як вже зробила, поставила собі ціль, спланувала, як вона її виконає, а далі саме складне – це виконання цього. Де в тебе вже там і точки контролю, і там задачі, дедлайни і так далі, тому подобне. Сценарії, як це буде виконуватися, там їх може бути 3-4. Да? От. На цьому періоді людина вже підбирає інструменти. Там, мені треба там вивчити ще щось, ще щось, там, мені потрібні люди нові, мені потрібно англійську удосконалити. Ось. І тому що я не виконую свою ціль без знання англійської. Ось. І ми вже підбираємо до цього. Тобто спочатку мрія, далі переростає в ціль, спланувати і виконати це.
Спасибі за те, що ви поділилися з нами вашою історією, за ваші інсайти.
Дякую вам за запрошення.
Сьогодні з нами був Валерій Блажко, співзасновник компанії Badoo. Stay tuned!